Шоста ранку, тліюча будівля. Навколо зруйнованого дому рятувальники, поліція та медики. Щойно світає, сходяться люди, яким вдалося врятуватися. Вони стежать, як розбирають завали їхнього житла. Серед таких Геннадій Товстонос. Знає, каже, що від квартири нічого не залишилось, та прийшов надії, що врятувалася кішка.
Звати Мусіньку, шукали вже п'ять разів, ходили Мусіньку, ну, може, забилася. Ви знаєте, якось десь ділись емоції, їх нема. Їх нема. Їх...
Не тямить, як вдалося врятуватися пані Ольга. З палаючого будинку вони з донькою встигли вибігти відразу після вибуху. Говорить, однокласниця доньки з дев'ятого поверху загинула.
Я встала, пішла, подивилась на годинник і просто хвиля, хвиля і зарево, я не знаю, дуже велике зарево. Почали вибухати всі машини. Ну, шок такий, бо я навіть вам не можу передати.
Не одразу зрозуміла, що відбувається, і мешканка зруйнованого будинку Тетяна Ридаєва.
Так як у мене в квартирі йде ремонт, у мене були певні стройматеріали, я подумала, що в мене впали стройматеріали. Перше, що я подумала, що мене сусіди приб'ють, тому що війна, тому що це страшно, тому що ну, це буде щось страшне. Потім я вже як трошки як проснулася, думаю, щось не то, тому що в мене відкриті двері.
Лише згодом, каже, усвідомила, що не всім так пощастило, як їй. Сусіди загинули цілими сім'ями. Аби висловити свою скорботу, з донькою приніс квіти до будинку уманчанин Євген Козлов.
Ну, в цьому мікрорайоні в мене багато однокласників жило. Насчет цього будинку не пам'ятаю, чи були однокласники. Прийшли винести скорботу, так як мешканці Умані.
А ось таким для уманчанки Юлії був ранок двадцять восьмого квітня. Нині ж вона в травматології місцевої лікарні. Каже, біль від посічених ран ніщо порівняно з душевною пусткою.
Я боюсь туди зараз навіть їхати, тому що якщо я побачу знову ці всі руйнування, не знаю, що зі мною опять буде, опять, мабуть, істерика.
Витягували скло, обробляли та зашивали рани. Цілодобово травмованим людям допомагали медики, розповідає медсестра Тетяна Бурлакова.
Поступила з осколковими теж пораненнями від скла. Теж надавала допомогу, знеболюючі, перев'язочки, антибіотика, теж терапія. Ми плакали тут всі, дуже переживаємо, всі, ну, дуже важко.
Нині в лікарні перебуває п'ять травмованих, один із них у тяжкому стані, інший в середньому. Не на камеру розповів заступник директора з невідкладної допомоги Олександр Максютов. Рятувально-пошукова операція завершиться лише після повного огляду будинку, розповідає речниця Де Ес Ен Ес в області Юлія Норовкова. Каже, люди можуть прийти в вцілілий під'їзд та забрати свої речі.
Якщо е, дозволяють рятувальники у супроводі поліції, люди можуть зайти і забрати речі. Ймовірно, під завалами можуть знаходитися люди, тому ми маємо їх розібрати і впевнитися.
Зі слів міської голови Умані Ірини Плетньової, нині триває експертиза щодо можливості відновлення будівлі.
Попередньо, без ще заключення офіційного, будинок ніби можна відновити. З вчорашнього дня працює п'ять комісій. Сьогодні до кінця дня повинна бути інформація, скільки Е, Віконних блоків, які взагалі збитки були нанесені.
Ірина Плетньова зазначила, що родичам загиблих допоможуть із похованням рідних та нададуть одноразову матеріальну допомогу. Усім, хто залишився в той ранок без даху над головою, нині допомагають знайти житло. Дарія Шевченко, Наталя Старинець, Тамаз Горозія, Сергій Єфімов. Суспільне новини Черкаси.